Як ви пам'ятаєте, деякий час тому, якщо бути точним, минуло три роки, я зняв невеличке відео про книжки, які не дочитав. Три роки – це доволі немалий термін, тож такого набралося ще на одне видиво. Невеличке, але що вже поробиш. Тут міг бути епіграф. Список буде в алфавітному порядку за прізвищем автора. Ну це так, маленьке уточнення, плюс які ще кілька секунд до хронометражу. Фредерік Бегбедер. Ідеаль або на поміч пардон. Цікавий факт, цю книжку я згадував у видиві «Найкраще, найгірше» як найбільше розчарування першого півріччя дві тисячі двадцять другого року. Причина дуже проста – надто багато русні на квадратну сторінку. Можливо, якби не це, то я би спокійно і, можливо, навіть із задоволенням читав далі. Оскільки це продовження роману дев'яносто дев'ять франків того ж автора, який мені доволі сподобався. Фільм не бачив. Але навесні дві тисячі двадцять другого, та, мабуть, і зараз, цього контингенту хотілося та й хочеться якомога менше. Про сюжет нічого не скажу, бо навіть не встиг його зрозуміти. Юрій Винничук, Мальва Ланда. Цікавий факт, це вже друга, а може й третя недочитана книжка автора. Почав, бо сподобалася обкладинка. Зайшов автобіографічний роман «Груші в тісті» і обіцяли знову еротику. Отака я хтива тварина. Історія про чоловіка, який неймовірно любив книжки. Брехав мамі, що у нього начебто є дівчина на ймення Мальва. Спершу деталізовано розповідав про зустрічі, а потім, коли мама захотіла побачити обраницю сина, був вимушений сказати, що вона кхм, померла. Паралельно герою трапляється книжка авторства теж Мальви Ланди, і він пробує її знайти. Не дочитав, бо занудьгував, але вірю, що це може бути крута річ. Стефан Гарньє «Думай і дій як кіт». Цікавий факт, це нонфікшн і справді про котика. Була маса позитивних відгуків, і я подумав, що буде весело. Спойлер – ні. Можливо, далася взнаки моя нелюбов до нонфікшену, можливо, завеликі були сподівання, але словом не зайшло. Книжка тоненька, і може я й добив би її, але вибісила ця срана структура, заголовок теза і розжовування, що ж мав на увазі автор. І воно би нічого, якби заголовок був дуже інтелектуальний і глибокий, і справді потребував того пояснення. Але воно там сто років не треба, вам вистачить і просто прочитати зміст. Міхаель Енде. Диявольський геніально алкогольний пунш бажань. Цікавий факт, незважаючи на наявність видива, книжка недочитана. Хе-хей.
Та, каюся, є такий манюній грішок, за який мені не дуже соромно, оскільки видиво вийшло бомбезне. Пісня чудова! Просто шедевр! Може, хтось вже не застав, але у нульових по телеку показували мультсеріал «Вунш-Пунш» – комедійне фентезі про двійко злих чаклунів, які хочуть накоїти багацько зла, та їх тваринок кота з вороном, які стають на заваді. Здається, у руснявому перекладі транслювали, але мультик справді хороший був. І от він за мотивами вказаної книжки. Я насправді думав, що прочитаю про цілу купу пригод друзів, але, як виявилось, тут лише один епізод, а саме двадцять шоста серія мультсеріалу. Можливо, тому й кинув, а може, замучився читати книжку своїй дівчині. «Пунш бажань» є останнім твором Міхаеля Енде, виданим прижиттєво і екранізований уже після його смерті. Джозеф Мен «Культ мертвої корови». Цікавий факт, це теж нонфікшн. Почав читати, бо незадовго до того читав «Кров, піт і пікселі», ну, щоправда, іншого автора, і було більш-менш ок. «Культ мертвої корови» – це біографія одноіменної гакерської групи. Десь до двадцяти відсотків дочитав, спершу все подобалося, потім лише місцями, а в під кінець набридло. В якийсь момент просто стало нудно і банально пофігу, що буде далі, чи навіть в кінці. Я частково знайомий з поняттями гакерів, фрикерів, крекерів, і ми не про печиво зараз. Читав про це статті років, мабуть, п'ятнадцять тому. Ясно, що не очікував від книжки масштабів фільмів «Гакери» чи «Пароль Риба Меч», бо це голлівудські приколи. Але хотілося, принаймні, цікавіше, щоб було написано, а не настільки сухо. Можливо, я був не в настрої і якось колись перечитаю на свіжу голову. Підписуйтеся на канал, і ви не пропустите цей прекрасний момент. Джеймс Паттерсон і Максин Паетро. Бікіні. Цікавий факт на обкладинці «Бікіні». Обіцяли поліцейський детектив. Казали, що автор один із найбільш продаваних письменників світу і навіть внесений до книги рекордів Гіннеса як людина, у якої сорок творів бестселери. І я повівся. Поліцейський пішов з роботи, став журналістом. Однією із справ є убита модель Кім Макденіелс. Колишній коп вирішує зупинити психопата з камерою. Це дуже нудний і надто деталізований трилер. Пожував усього кілька розділів і занудився настільки, що навіть перспектива опису гарячого фотосету не надихнула мене дочитати. До речі, я навіть не знаю, чи він там таки є.
Цікавий факт, сценарій цього видива написаний за п'ятдесят дев'ять хвилин просто тому, що я не встиг дописати сценарій жодного з двох інших оглядів. Ну, а якби і встиг, то не встиг би змонтувати, мабуть, бо мова про комікси. Як би не було, дякую вай вай Нолів Клавер та ще трьом добрим людям, які підтримують мене матеріально на сервісі Donatello. Якщо ви вже задонатили на якийсь із фондів, що допомагає Збройним силам України, і хочете подякувати творцям українського контенту в моїй особі, то, як то кажуть, ласкаво просимо. На цьому видиво закінчується. Всім дякую, воріженьки згинуть. Слухай історію про відьму чаклуна. Наварять диво зілля, щоб всіх перетворити на потвор та є звірята, які врятують цей світ підстаркуватий ворон і з метеликом кіт зілля, чародійне диво зілля, диво чари зілля, чародійне диво зілля, диво чари зілля, чародійне диво зілля, диво чари зілля, чародійне диво зілля, диво чари. Ла-ла-ла-ла-ла, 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 ду-ду-ду-ду, ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду.